Думки в один подих. Афоризми. Роблячи добро, людина сильнішає. Всі люди створені мавпами, але різними мавпами. Якщо чекаєш на кінець Всесвіту, він прийде. Важко бути чистим у багнюці. Мета влади – влада. Метод влади – любою ціною. Боги теж воюють за першість. Не бійся помилки у слові, а бійся помилки в думках. Кожна людина є і розумною, і нерозумною одночасно. Сенс життя – то боротьба за нього. Якщо негідник видає себе за свячену корову, він починає смердіти. Брехня людину принижує. Росія, як не сіра, то кривава і завжди брехлива. Бійся миру з Росією. Росії мир то агресивний руський мир. Досконалість мислення і легкість написання несумісні. Жінка – зміст життя, чоловік – лише його доповнення. Людство красиве дітьми.
Велике складається з дрібничок. Не буде хоч якоїсь з дрібничок, не буде і великого. Є люди-оригінали, а є люди-приставки до людей-оригіналів. Гроші – це зброя масового приниження людей. Не будь їжею для сильнішого за тебе. Будь йому отрутою. Фанатизм – ознака дурості. Релігія – це плацебо для людей, які потребують захисту від суспільства. У Будди жіноче обличчя. Коли епоха багатих злодіїв відійде, настане епоха багатих народів. Не той дурень, що дурень, а той дурень, що не знає про це. Щоб менше робити помилок, не роби сьогодні роботу, яку можеш зробити завтра. Скільки неправду не освячуй, вона не стане правдою. Історія життя однієї людини – це частина історії всього народу. Національний мазохізм – це коли нація закохана у свого тирана. Відмінності влади. Тоталітарна влада знає, що народ не знає, що влада бреше. Демократична влада знає, що народ знає, що влада бреше. Сучасний світ – це війна брехунів при владі.
У людства достатньо дурості, щоб його ненавидіти, і достатньо розуму, щоб його любити. Українці повинні тримати у лівій руці плуга, у правій меча. Карає Бог, в якого віриш. Люди, які виробляють для людства життєво необхідне, живуть найбідніше. Не хизуйся, що можеш літати. Над помиями літають і мухи. Багата людина та, що не потребує зайвого. Для народу затягування пасків, для влади розтягування животів. Людством володіє велика брехня. Вона і є тим Богом, що карає. Якщо ти дурень, не будь дурнішим за себе. Корисніше вклонитися травинці, ніж надуманим богам. Гнида нації немає. Знати не означає мислити. Віра і Бог не самоціль. Віра і Бог повинні служити людству. В Україні крадіїв називають багатіями, бідних – електоратом. Вор і українською вор. І не тільки при владі. Людина при владі завжди небезпечна.
Ти можеш бути генієм, але якщо ти злодій, ти не можеш бути людиною. Спільноти національних меншин в Україні є державою в державі. Вони більш об'єднані, тому і більш успішні за титуловану націю. Язичники вклоняються деревам, іудохристияни – дошкам з розпилених дерев. Розуміння Бога, тобто образ втілення Його, людству невідомий. Поклоніння образам – це ідолопоклонство. Людство озброюється у війні проти себе. Як зробиш перший крок, так пройдеш і всю дорогу. Ти правий, бо ти ще живий.